Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний трактор від компанії Husqvarna, а саме модель T S сто i. Як ви бачите, постачається він одразу в комплекті з травозбірником та відповідно ріжучою системою під обробку газону. Далі, друзі, розглянемо його технічні характеристики, особливості та переваги. Почнемо саме з технічних характеристик. Джерело живлення – акумулятор п'ятдесят вольт. Ємкість акумуляторного блоку тридцять вісім цілих п'ять десятих ампер години. Потужність одна ціла дев'ять десятих кіловати, що прирівнюється до двох цілих шести десятих кінських сил. Ширина обробки дев'яносто п'ять сантиметрів. Висота стрижки регулюється від двадцяти п'яти до ста міліметрів. Об'єм травозбірника двісті п'ятдесят літрів. Швидкість руху від нуля до десяти кілометрів на годину. Комплектується зарядним пристроєм Husqvarna P S триста C та акумулятором п'ятдесят вольт тридцять вісім та п'ять ампер годин. Розглянувши технічні характеристики, почнемо з передньої частини, а саме з капоту. Що ж у нас тут знаходиться? У нас тут знаходиться акумуляторний блок, він не займає великої кількості місця, відповідно добре охолоджується та надійно захищений від потрапляння пилу, вологи, бризок тощо. Друзі, далі несумнівно треба звернути увагу на блок керування і на те, наскільки зручно користуватись даним трактором. По-перше, завдяки тому, що у вас велика кількість простору з обох боків, вам легко займати робоче положення, тобто місце оператора зручне, ніщо нам не перешкоджає для того, щоб його зайняти, а також є можливість його регулювання, тобто підлаштування під безпосередньо габарити того, хто буде користуватись даним трактором. Далі, для того, щоб увімкнути наш інструмент, потрібно вставити ключ та провернути в робоче положення. Після цього можна запускати за допомогою натиснення на клавішу «Старт». Одразу бачите зарядженість акумуляторного блоку. Є, до речі, у нас тут досить цікавий режим, це режим економії енергії. Відповідно, саме в цьому режимі ми можемо працювати найбільш тривалий час без перерви. Друзі, також у нас тут знаходиться перемикання зворотнього ходу. Дана травокосарка працює в обидва боки, відповідно, нам зручно буде нею користуватись навіть у випадку зворотнього косіння. Є в нас дві педалі, котрі відповідають за напрямок руху. Також, друзі, у нас тут з лівого боку на саме блоці керування знаходиться клавіша увімкнення та вимкнення лед підсвітки. Тобто можна працювати навіть в темну пору доби. Далі, з правого боку біля сидіння у нас є регулювання висоти косіння. Всього у нас є шість положень. Відповідно, можна підлаштуватись навіть під найвибагливіший газон. З приводу робочої частини, котра безпосередньо виконує саме косіння, окрім того, що вона у нас досить функціональна, вона може виконувати функцію мульчування, звичайного косіння або збір в травозбірник. Вона у нас ще й свого роду відокремлена від від робочої частини, від, безпосередньо від самого трактора. За рахунок цього вона не повністю повторює рух самого трактора, а підлаштовується під газон. Тобто газон буде скошений ідеально. Для того, щоб робоча частина почала виконувати свою безпосередню роботу, потрібно червоний важіль підняти догори. У випадку аварійному випадку або у випадку просто необхідності вимкнення робочої частини, ми можемо швидко натиснути на червону клавішу, відповідно, у нас зупиниться робоча частина. Далі, друзі, з лівого боку знаходиться місце під підключення зарядного пристрою. Відповідно, воно постійно у нас прикрите спеціальною проставкою прозорою, для того, щоб туди не потрапляв ніякий бруд, пил чи волога. Коли ми вже наповнили повністю травозбірник, незважаючи на те, що у нас він досить ємкий, його таки можливо наповнити, у нас є можливість легко його очистити, тобто під'їхати в те місце, де ми скидаємо наш газон, котрий обробили, скинути і продовжити виконувати свою безпосередню роботу. А коли ви вже завершили роботу та почистили ваш травозбірник, вам досить легко буде почистити і робочу частину, а саме деку. Тут є місце під підключення садового шлангу, відповідно, вам можна швидко очистити без додаткового обладнання і робочу частину. Друзі, як висновок ми маємо акумуляторний інструмент, відповідно, він не потребує регулярного обслуговування, він не вибагливий до обслуговування, легкий, простий у використанні, потужний, дуже добре обробляє великі площі газону, а також досить універсальний за рахунок можливості підключення іншого обладнання, такого як причеп тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього трактору чи будь-якого іншого обладнання від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, вони допоможуть зробити правильний вибір, підібрати правильне обладнання саме під ваші потреби та для вашого комфорту. Друзі, подякував та ще побачимось!